Вимішую хлібчик майбутній. Я так заскучала вже за роботою з тістом. Тісто ще тепленьке. Зараз ще вимішаю його гарно і буду ставити, щоб підходило для майбутніх виробів хлібчика. І ще щось придумаю. Ось так. Далі буде. Ось такий я зробила, бачите? Великий прям. Таке коло. Змащу зараз олією. Все це змащу. І додам. Олія дасть трішки крихкості такої, знаєте. Так. Тут у мене є пакетик ванільного цукру. Я його посиплю, щоб він нам дав присмак солодощі. Так. Одною ручкою трішки незручно. Так, є. Потім курага я підготувала, порізала по всій поверхні, по всій, по всій поверхні. Зернят в мене нема соняшника, на жаль, але нічого страшного. Так. Да. Потім родзинки в мене помиті і висушені на паперовому рушничку. І чорнослив порізала теж. Це все корисне. Буде такий в мене завиванець. Ось так. Зараз все скручу. Так яскраво, да? Класно. Ось я виробила такий рулет і хлібчик. Хай підходять. Ой, таке тісто. Хай підходять і випечемо красу таку смакоту. Зараз я смащу солодкою водою з цукром та ванільним цукром. Ой, шкварчить, да? Краса. Така. Ось такий хлібчик вийшов, слава Богу. Так, і присиплю, звісно, цукровою пудрою. Я дуже це полюбляю, щоб було гарно. Остине, і ми його розріжемо і будемо смакувати. Ось така смакота у мене вийшла. З хлібного тіста ось такий рулет. Пружній, ще теплий, з чорносливом, курагою.
Ванільним цукром. І сам хлібчик. Ось такий теж. Аромат на всю хату. Як я заскучала за такими. Слава Богу, теж прожить. Пахне на всю оселю. Так що буду смакувати з кавою, з чаєм ось таку смакотиння, ось таке. Родзинки, курага, чорнослив. Супер.